Халявний kill. Халявних 2 кіла.
Грінч 666 гривень. Бачу, що на тижні у діда виріс скіл, ще б так пісюн міг рости.
На жаль, щось одне треба вибирати, поняв. <laughs> Я б теж до пісюна теж додав, але в стрімерів своя повинна бути ця, знаєте, ноша, яку ми повинні нести, і в мене це відсутність статевого життя. Я чую його. Хуйово. Знаєте, мені вектор под мені останнім часом скорострільні пушки взагалі дуже сильно симпатизують. Я їбав. От ППшки, я стою педіком, походу. Да, давайте підйобуйте, а коли ти ним не. Да, давайте, давайте, блядь, не соромтеся, віддайте волю своїм почуттям. Ото вже я розумію ділдо. Це було простіше, ніж посадити твою дівчину тобі на обличчя.
Пан Руслан 150 гривень. Ромчику, доброго вечора. Хотів написати просто, що тебе цікаво дивитися, із цієї твоєї крутої фішки, якої немає у кожного іншого, дід видає круті збочені фрази, і це зацікавлює аудиторію, і мене теж.
Добрі плечі. Ох, ніхуя собі ти настрочив, дуже приємно. Дивіться. Хуйово, да? Я видав. Блядь, я б його забрав на драйвбай, якби нахуй не цей ландшафт, нахил не той був. Ай-яй-яй, ханди хохмандавошка, блядь! Бидло йобане. Бачу, бачу, бачу масхалат. Ось там трошки лівіше. Ага, блядь, МКшка йобана, хуєсос, блядь. Не спішим. Нема куди спішити. Накидаю зону, щоб прикритись. Машину від нього прикрити. А, блядь!